Послання апостола Павла до Колосян. Улюблена тема апостола Павла це проповідь про Ісуса Христа, який вмер і воскрес. І не тільки це, а проповідь про те, що Ісус є Господь і в ньому перебуває вся повнота Божества тілесно. Я хочу, щоб ви знали, яку велику боротьбу я маю за вас і за тих, хто в владикії, і за всіх, хто не бачив мого тілесного обличчя. Хай потішаться їхні серця, у любові поєднані, для всякого багатства повного розуміння для пізнання таємниці Бога Христа, в якому всі скарби примудрости і пізнання заховані. А це говорю. Щоб ніхто вас не звів фальшивими доводами при суперечці, Бо хоч тілом я і не присутній, та духом я з вами, і з радістю бачу ваш порядок та твердість вашої віри в Христа. Отже, як ви прийняли були Христа Ісуса Господа, так і в ньому ходіть, бувши вкорінені і збудовані на Ньому. Та зміцнені в вірі, як вас навчено, збагачуючись у ній сподякою. Стережіться, щоб ніхто вас не звів філософією та марною оманою, за переданням людським, за стихіями світу, а не за Христом, бо в ньому тілесно живе вся повнота Божества. І ви маєте в нім повноту, а Він голова всякої влади і начальства. Ви в ньому були й обрізані нерокотворним обрізанням, скинувши людське тіло гріховне в Христовім обрізанні. Ви були з ним поховані в хрещенні, у ньому ви і разом воскресли через віру в силу Бога, що Він з мертвих Його воскресив. І вас, що мертві були в гріхах та в необрізанні вашого тіла, Він оживив разом із ним. Простивши усі гріхи, знищивши рукописання на нас, що наказами було проти нас, він із середини взяв його та й прибив його на хресті. Розброївши влади і начальства, сміливо їх вивів на посміховисько, перемігши їх на хресті. Тож хай ніхто вас не судить за їжу чи за питво. Чи за чергове свято, чи за новомісяча, чи за суботи? Бо це тінь майбутнього, а тіло Христове. Нехай вас не зводить ніхто удаваною покорою та службою ангелам, вдаючися до того, чого не бачив, нерозважно надимаючись своїм тілесним розумом, а не тримаючись голови. Від якої все тіло суглобами і зв'язями з'єднане і зміцнене, росте з ростом Божим. Отож, як ви умерли з Христом для стихій світу, то чого ви немов ті, хто у світі живе, пристаєте на постанови? Не дотикайся, ані їж, ані рухай, бо то все знищиться, як уживати Його. За приказами та наукою людською, воно ж має вид мудрости в самовільній службі й покорі та в знесилюванні тіла, та не має якогось значення хіба щодо насичення тіла.